Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Також ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, а також діліться ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримайте наш проект. А тим часом з нами на зв'язку вже є політтехнолог, експерт громадської організації Український центр суспільного розвитку Юрій Подорожній. Вітання, пане Юрію, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Юрію, хочемо з вами обговорити про те, чому настільки мляво реагують країни НАТО на обстріли своїх територій. А зокрема, пригадуємо минулорічну ситуацію з обстрілом польської території, і одразу ніби була реакція, а згодом, швидше всього, після наполягань Сполучених Штатів, можна сказати, що в цьому обстрілі, внаслідок якого загинули два громадянини Польщі, звинуватили українську ППО. Ну а зараз схожа ситуація в Румунії, коли українські високопосадовці і військові повідомляли про те, що все-таки дрони камікадзе залітали на територію Румунії, хоча на початках і президент, і влада Румунії заперечувала це, лише після розслідування вони почали визнавати ці факти. Ну і вчора вже стало відомо про те, що Румунія нібито буде збивати ці дрони, які можуть залітати на її територію. То чому, на вашу думку, саме ось так боязко, можна сказати, реагують на порушення свого повітряного простору рашистською зброєю країни-члени НАТО?
Ну, давайте почнемо, напевно, з того, що все-таки це не обстріли цієї території, і чи вони є цілеспрямованими, чи просто провокаціями, які росіяни хочуть, так би мовити, перевірити реакцію країн Заходу. Ну, тут велике питання. Так, почалось все з Польщі, і пригадаємо про те, що коли ракета, російська ракета потрапила на територію Польщі, фактично сталося наступне. Українська сторона і польська сторона заявили про те, що ракета швидше за все російська, але українська точно заявила про те, що це не українська, а є російська. І, власне, тоді дуже активно почалося обговорення про те, які ж санкції застосує Північно-Атлантичний альянс, і всі сперечались між собою, чи то четверту, чи то п'яту статтю одразу буде застосовано, але дійсно в НАТО було прийнято рішення про те, що ракета українська, що не робити з цього, так би мовити, події і, власне, зам'яти цю історію.
Нас, звісно, це питання здивувало, але не зовсім є таким дивуючим це питання, тому що Північно-Атлантичний альянс усіма силами, усіма засобами намагається сторонитись прямого втручання в цей конфлікт, надаючи зброю, а не ніяким чином свої військові частини, живу силу не застосовуючи під час цієї війни. Для Заходу це принципово. Нам в Україні це, звісно, не зрозуміло, бо у нас взагалі історія така чорно-біла. У нас є ворог, який напав на Україну, і ми зараз захищаємо нашу територію. Для Вашингтона, для Парижа, Берліна все-таки це історія про те, щоб цей конфлікт залишався локальний між Україною і Росією. Бо якщо країни НАТО почнуть втягуватися в цей конфлікт, все закінчиться Третьою світовою війною. Ми це всі з вами прекрасно розуміємо. І Росія, от я ще минулого року на ефірах говорив про те, що Росія зацікавлена в тому, щоб країни НАТО вступили в цю війну, тому що насправді запалає тоді щонайменше в трьох точках. Власне, в Україні, на Тайвані і на Близькому Сході. І все це, звісно, закінчиться Третьою світовою війною і прямим конфліктом Пекіна і Вашингтона. Чи до цього прагне сьогодні Америка, я не впевнений. Ніхто не хоче прямого зіткнення, ніхто не хоче світової війни. Зрозуміло, що ядерні держави між собою воювати не мають, принаймні так вважають у Вашингтоні, ну і принаймні, знаєте, і так вважають в Пекіні. От Пекін зараз, який через КНДР буде постачати зброю, бо для нас же ж, для всього світу влаштували шоу про те, що КНДР буде надавати там якісь старі зразки зброї, боєприпаси для Російської Федерації. Насправді навіть Буданов підтвердив цю теорію про те, що вони вже давним-давно постачають, власне, ці боєприпаси. А про що ж тоді приїжджав сонцесяйний лідер КНДР домовлятися в Москву? Ну, звісно, про те, щоб усі деталі обговорити, яким чином Китай буде постачати через підсанкційну країну в Російську Федерацію зброю. Бо товари подвійного призначення вони вже давно постачають через Казахстан, Вірменію. Вірменія взагалі там в десятки разів збільшила свій експорт і є ключовою країною, рівно як і Казахстан, в постачанні оцих підсанкційних товарів.
І історія далі продовжується, ці обстріли не завершуються, і зараз втягується поступово Румунія, яка несподівано для себе відкрила, що може втягнутися в цей конфлікт, бо, знаєте, румуни, на відміну від тих же ж самих поляків, закриті від України горами Карпатами, і вони не розраховували на те, що таким чином буде Росія втягувати Північно-Атлантичний альянс до цієї війни. Більше того, за прикладом Польщі одразу були заяви про те, що нічого не сталося, нічого не знайшли і нічого робитись не буде. Однак Північно-Атлантичний альянс через якийсь час прийняв рішення, що ні, публічно будуть визнавати, публічно будуть заявляти. Саме тому президент Румунії і уряд румунський говорять про те, що йде розслідування, що будуть збивати дрони, населення закликають ховатись до бомбосховищ. Але все це пов'язано з тим, що шостий флот Сполучених Штатів Америки, який розташований в Середземному морі, вже отримав з Пентагону протоколи дії в Чорному морі. І, власне, от як наслідок цих обстрілів Румунії зараз буде проводитись навчання в Чорному морі флотів румунського, болгарського, турецького, американського і українського. Власне, це навчання, це таке узгодження дій в Чорному морі, тим більше, що Росія намагається перенести війну і перенести фронт з суходолу в море, де в неї, здається, нічого не виходить. Бо, подивіться, коли Росія вийшла з зернової угоди, то, власне, тоді росіяни заявили, що все, ми контролюємо Чорне море, будь-який корабель, який сунеться до чорноморських портів України, буде вважатись таким, що перевозить зброю. І, здається, на Заході проковтнули цю історію, бо насправді після такої заяви шостий флот весь мав би стояти в Чорному морі і показувати росіянам, хто в домі господар. Ну, принаймні на турків ми розраховувати не можемо, але точно на шостий флот мали б розраховувати. До речі, як на це розраховували свого часу грузини, коли росіяни 7 серпня, от вони намагаються нам в голову втлокмачити, що війна почалась 8 серпня, а насправді вона почалась 7 серпня 8 року. Так от тоді Джордж Буш, власне, завів в Чорне море <clears throat> кораблі. Я вам більше скажу, навіть я говорив з віце-прем'єром грузинського уряду на той час, який відповідав за співробітництво з НАТО, то він розповідав про те, що росіяни американцям зателефонували і попросили прибрати їх військові літаки з літовищ в Грузії в зв'язку з тим, що вони будуть їх бомбардувати. На що Буш передав привіт в Москву і сказав, що ніяких літаків ніхто убирати не буде, а якщо з ними щось станеться на літовищах, то Америка вважатиме це напад на Сполучені Штати. І, власне, тоді і кораблі, і літаки, і те, що в той час перебували на території Грузії, в Тбілісі, президенти Польщі, країн Балтії, власне, Грузії, зупинило російський наступ, бо до цього часу Грузії не існувало. Чому американці не діють так само з росіянами зараз? Ну, невже лише тому, що різні адміністрації? Але, тим не менше, ця адміністрація діє таким чином і не інакше. Так от, повертаючись до погроз росіян по зерновій угоді, всі думали, що Україна там сяде собі тихенько в куточку, не маючи флоту, а росіяни далі будуть вимагати і диктувати умови в Чорному морі. Однак ми з свого боку адекватно відповіли на ті загрози. Пригадайте обстріл і Новоросійська, і підбиття танкера, до речі, в той день, коли проходив саміт в Саудівській Аравії, а Саудівська Аравія дуже ображена на Росію за постачання, безконтрольне постачання нафти, і саме тому був підбитий танкер як знак того, такий дипломатичний знак під час цього саміту. Ну, і, власне, тоді Росія була настільки збентежена і розгублена, що навіть візит Путіна до Туреччини, до Ердогана було відмінено. І от, власне, зараз ми з вами бачимо просування шостого флоту, просування Північно-Атлантичного альянсу до Чорного моря. Наскільки вони активно зайдуть і наскільки вони активно будуть захищати, в тому ж числі і Румунію, від цих обстрілів, побачимо. Але ми ж з вами прекрасно розуміємо, що якщо полетять дрони на румунську територію і румуни, як країна, румунська армія, як армія країни-члена НАТО буде відповідати на це, ми можемо говорити про початок нового етапу цієї війни.
Тобто у такому разі, пане Юрію, все-таки може бути застосована стаття 5 Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, слухайте, все питання залежить все від того, наскільки готові Сполучені Штати Америки будуть включатися в цей конфлікт безпосередньо. Я не думаю, що хтось зараз на Заході готовий починати оцей новий етап війни і воювати з Російською Федерацією. Ну, можливо, будуть дрони збивати натівські війська, бо Румунія є частиною НАТО. Натівські війська будуть збивати дрони, але всі будуть робити вигляд, що нічого не відбувається. Ну, звісно, до пори до часу, поки не буде жертв і руйнувань. Поки преса і засоби масової інформації не почнуть цю тему розкручувати і кричати на весь світ, що Росія напала на Північно-Атлантичний альянс, і якось з цим треба буде реагувати. Ви подивіться, ми зараз з вами живемо в дуже такий цікавий момент. От ми зосереджені, звісно, і правильно, і це наш біль на війні в Україні, але що загально, глобально в світі відбувається? Росія почала цю війну, бажаючи захопити Україну, таким чином намагаючись продемонструвати, що вона є таким світовим центром і намаганням повернутись до статусу Москви як колишньому Радянському Союзі, да, одного з полюсів цього світу, і привести Путін хотів всіх за стіл перемовин, ну всіх ключових гравців за стіл перемовин і підписати якусь нову Ялту, да, таку, як підписали там свого часу Черчилль, Рузвельт і Сталін. Ну, не дають йому спокою ці лаври поділити знову світ між різними країнами. Але Україна надавала по зубам Російській Федерації, і весь 22-й рік всі країни, так би мовити, розчехлялись в тому, а куди далі рухатись. І стало зрозуміло, особливо стало зрозуміло це Пекіну, що, власне, світ буде біполярний знову. Тільки другий центр буде не Москва, а, власне, Пекін. І весь 23-й рік, подивіться, от всі міжнародні події, які відбувались, вони пов'язані з тим, що всі почали сортуватись, хто де. Хто біля Вашингтона, хто біля Пекіна. І, власне, оце є така ключова історія 23-го року, і ми, напевно, увійдемо в 24-й рік вже в стані такої холодної, я сподіваюся, дуже холодної війни з двома оціми центрами і з двома полюсами, які все-таки не прийдуть до того, що почнеться Третя світова війна. Але такий розподіл країн на пекінські і вашингтонські, от вони от такий розподіл відбувається. Особливо от ми зараз з вами спостерігали і той ж самий Саудівський саміт, і, власне, G20, Стає зрозуміло, що третього центра в світі не виникне, буде їх два. І от наскільки поляризуватись це все буде, наскільки загострюватись, стало зрозуміло з того, що почав розширюватись БРІКС. Власне, от та організація, про яку, ну, знаєте, там говорили, що вона є, але вона не практична, але в останні роки і от в останній рік навіть вона активізувалась, туди почали приєднуватись ще інші країни, які схилились, власне, до Пекіну. А я вам більше скажу, навіть Саудівська Аравія, яка завжди вважалась таким, ну, знаєте, центром опори Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, теж схиляється зараз до Пекіна і схиляється до Пекіна, щоб розпочати свою таку близькосхідну гру. Араби насправді ставлять перед собою такі великі задачі глобальні і намагаються стати як єдиний центр протистояння і Сполученим Штатам Америки, і, власне, Китаю. Ви подивіться, на Близькому Сході всі країни, практично всі країни були в конфлікті один з одним. Сьогодні навіть Саудівська Аравія помирилась з Іраном. До речі, не завдяки Вашингтону, а завдяки Пекіну. І, власне, це прям сенсація була на початку року. Тому ми можемо сьогодні говорити про те, що і Саудівська Аравія буде поступово схилятись туди, і, власне, БРІКС. А коли от ці саміти БРІКСа відбуваються, подивіться, на чому вони ґрунтуються. Вони починають рахувати, скільки населення входить тепер в склад цієї організації, який валовий внутрішній продукт, які переваги порівняно з західними об'єднаннями, тим ж Євросоюзом, чи тим ж Північно-Атлантичним альянсом, чи тим же ж G7. Власне, це говорить про те, що ми виходимо на пряме протистояння оцих країн, ну, умовних G7 і БРІКС.
Пане Юрію, почули вашу думку з цього приводу і ще не можемо вас не запитати про вчорашні новини довкола Рамзана Кадирова, зокрема довкола його, так би мовити, стану здоров'я. От, зокрема, знаємо, що вчора різні засоби масової інформації повідомляли, посилаючись на чеченські засоби масової інформації, повідомляли про те, що Кадиров уже кілька днів як перебуває у комі. І, зокрема, вчора зазначали, що Кадирова навіть нещодавно літаком доправляли в Москву, але там лікарі нічим не змогли допомогти, після чого його повернули до Чечні і наразі його планують перевести в Об'єднані Арабські Емірати. І вчора ж представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов у коментарі повідомляв, що Кадиров таки перебуває у дуже тяжкому стані. Як ви особисто сприйняли цю інформацію? Чи дійсно Кадиров все?
Ну, як я сприйняв цю інформацію? З радістю і великою надією на те, що це падло здохне, вибачте за мій французький. Бо насправді у Кадирова стан здоров'я, і я так розумію, що все це пов'язано з нирками, був важкий. От останні відео, які ми з вами спостерігали, вони, ну, показували, що у людини дуже серйозне захворювання. І захворювання, яке прямо на обличчі було. Те, що його лікуючий врач в Об'єднаних Арабських Еміратах, це ми знали ще з попередніх повідомлень. До речі, те, що лікар із арабської країни, із, власне, звідти, говорить про те, що Кадиров нікому в Росії не довіряє. Я от не дуже вірю в те, що хтось повіз його до Москви, бо насправді в Москву в такому стані можна було залетіти, а от вилетіти це було б питання. Вірніше, вилетіти так, але вилетіти на носилках чи в труні – це от велике було питання. І, знаєте, те, що в нього поганий стан, навіть не обличчя його показувало, а те, що Путін почав зустрічатися з його малолітніми родичами. І, власне, це все демонструвалось на центральних каналах російського телебачення. Очевидно, готується той, хто буде займати після нього посаду. Ви знаєте, для мене, ну, ні для кого ж не є секретом, що Кадиров тупий, як валянок. Ми ж з вами бачимо, як він там розмовляє і так далі. І утримувати таку республіку в такому стані, ну, це треба мати, ну, якісь принаймні хоч трошки мізків. А власне тому Кадиров для мене є такою персоною картинка, на яку Кремль ставить, але все-таки рішення по Ічкерії приймаються, по окупованій Ічкерії, яка сьогодні Чечнею називається, приймаються все-таки іншими людьми. Саме тому шукають преємника для Кадирова з числа родичів, а не інших осіб більш впливових, тому що всіх влаштовує такий стан, коли є оця картинка, на кого можна там зорієнтувати абсолютно весь якийсь негатив, або, власне, бути таким контактером з Кремлем. І, власне, те, що він в важкому стані і зараз про це підтверджує розвідка, можна довіряти цим словам, хоча я би однозначно ще не стверджував, що все так, тому що я не здивуюсь, якщо із Чечні така інформація приходить заради того, щоб приховати якусь іншу інформацію, і Кадиров не в такому, можливо, важкому стані, а можливо, навіть він і взагалі помер, а ще досі його там розповідають про те, що він лікується, бо для Кремля дуже важливо утримати стабільність в цьому регіоні. Стабільність для Кремля – це означає повний контроль Чечні, бо насправді, якщо буде така зміна, я маю на увазі першої особи в Чечні, можливо, якісь будуть і заворушення. Я не думаю, що сьогодні хтось всередині Росії і всередині Чеченської Республіки здатний повалити діючий режим і привести до влади тих, хто сьогодні знаходиться за кордоном. Але тим не менше, нестабільність така може бути.
Дякуємо вам, пане Юрію, за ці коментарі, за ваші думки, які ви висловили в нашому ефірі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, сьогодні спілкувалися із політтехнологом, експертом громадської організації «Український центр суспільного розвитку» паном Юрієм Подорожнім. На все добре, пане Юрію, тримаємось.
До побачення.